Ну, а тепер золота штука – Артрорем. Я думаю, всі погодитесь з тим, що сьогодні все, що стосовно опорно-рухової системи, артрити, артрози, остеохондрози, спондилоартрози, протрузії, грижі, якісь там нервові зажаття, в общем, ви мене зрозуміли. Все, що стосується опорно-рухової системи, опухші коліна, там, викривлені ноги, там, пальці крути не туди, локті, руки болять, все болить, спасіть, помогіть. Коли я кажу, що є така штука, всі задають питання, що реально допомагає. Зрозумійте, що суглоб, він сам не відновиться. Хрящі, вони рано чи пізно починають ставати все менше, менше, вони перетираються, доходить діло до кістки, потім труться кістки друг об друга, і у нас виходить що? Запалення суглоба, от такі коліна, і ми сидимо і думаємо, катастрофа, що ж його робити, куди його йти, і спасіть, помогіть. Два основних продукти, які потрібні для того, щоб відновити хрящову оцю основу, сам хрящ відновився, це хондроїтин і глюкозамін, вони обов'язкові. Навіть якщо ви сядете і будете порівнювати якісь препарати з аптеки або навіть БАДи з аптеки і наш Артрорем, ви трошечки офігієте, тому що такого складу <laughs> практично ніде немає. Нема такого поєднання, як є в нас, коли оцей баланс дає і протизапальне, дає і міорелаксант, де є вітаміни групи Б, і кальцій. Тобто, ну, зараз ми все так подробно про це поговоримо. І так, хондроїтин, глюкозамін потрібен для того, щоб відновити хрящ, хрящову основу, хрящову смазку, щоб суглоб гарно двигався, не стирався. Друге, в нас є кальцій в складі. Не у всіх є кальцій в складі, помітьте це. Додатково докупляти не потрібно. Чому я кажу додатково докупляти не потрібно? Тому що коли, в принципі, пропиваються хондроїтини, глюкозаміни, потрібно паралельно купляти кальцій, тому що якщо вже є запалення, то, скоріш за все, йде тертя кістки об кістку і дається запалення. І нам потрібно втримати цю кістку, щоб вона не так була, розрушалась. Да? І для цього ми п'ємо кальцій, щоб максимально скріпити кістки, щоб вони не крошилися. В нас в складі вже тут є, тобто, ну, нам не потрібно додатково купляти. Босвеллія, боже, це такий продукт, який дуже гарно знімає запалення. Вже через 2-3 тижні ви конкретно чувствуєте, що у вас, ну, не так щось болить, що у вас там буде боліти, ну, в залежності від того, де що у вас і боліло. Препарат МСМ, це сіра, це міорелаксант, це спазмолітик, це препарат, який знімає спазм мишців. Далі у нас є вітамін Е, у нас є Зараз тут трохи більше видно. Вітамін Е, в нас є вітаміни групи Б, вітамін К2, який відповідає за щитовідну залозу, за гормональні проблеми. Цього немає в складі тих продуктів, які б ви десь там на полках не бачили собі. Вітамін D3, ну койде є, но щоб був К2, це дуже рідко. Берете, просто п'єте цей.